Всім привіт! Вітаю вас з Різдвом. Сьогодні була в АТБ, вчора у нас був корпоратив. Подарувала нам ось таке шампанське, це іспанський брют, п'янка. І дуже смачні, до речі, оці цукерки. Не знала, буду брати. Ну а далі покупки за АТБ на 1400 гривень. Перше, що купила за 104 гривні, зараз в духовку закину з куркою та грибами, легко, дуже смачні. Нагадують фарнетті. Так, далі 55 гривень рис. Дуже люблю саме цей камаліна. По 38 пластівці. Суперова ціна на цукерки «Вечірній Київ» 179 гривень. На ікорку, ну, вона непогана. Як зараз всі в тіктоці обсирають цей Норвен, тому взяла стару добру традицію. Квасолька 68 гривень, буду варити борщ. 38 гривень для борщика заправка. Дуже люблю додати, смачно. Захотілось мені фанти, взяла 26 гривень. Знижка тижня на творог ось цей. Він смачний, звичайний смачний, 39 гривень, 9%. Макарошки не подивилась ціну, улюблена форма, тому беру, не дивлячись. Молочко на вівсяну кашку. Кавуся 104 і вершки, це на роботу парочка. Яйця по 85, по 45 ось такі яблучка в упаковці смачні. Пару лимончиків дуже гарні зараз йдуть. І мандарини Нова, забій цвях. Тому що, ну, інших не було. Я люблю такі ну, пусті, нема. Ну, взяла щось на вечір. Ось така була закупочка. Щиро дякую вам за перегляд, за лайк. Тримаймося, бережіть себе. З наступаючим і бувайте!